На цих фото сміливі та незламні українці, які зі зброєю у руках захищають країну чи рятують золотисті поля від вогню. Кожен з них відчуває війну та водночас наближає перемогу України над ворогом. Фотопроект про наслідки воєнних дій в країні під назвою "Нескорені" презентували тернополянам.
Незважаючи на все, що відбувається зараз в Україні, незважаючи на евакуацію з місць, незважаючи на бойові дії активні, які тривають і по сьогоднішній день, українці все одно показують свою незламність і стійкість. І саме цією виставкою ми хочемо показати, що українці вони стійкі, незламні, і завдяки цьому ми приближаємо перемогу саме України.
Автори цих світлин – фотографи Влада та Костянтин Ліберові. Українські фотографи подолали понад 1000 кілометрів з Бахмута, аби приїхати на презентацію фотовиставки у Тернопіль.
Ну, коли ми просто побачили перший раз фотографії Кості і Влади, ми не змогли просто, ну, якби ми розуміли, що потрібно давати якби площадку, зустрічі, робити виставки, робити такий доданий ефект для того, щоб люди могли приходити і відрефлексувати, робити переосмислення, робити якісь свої такі от для себе персональні просто висновки, тобто що з нами відбувається в плані через документальну фотографію.
Влада та Костянтин розповіли про те, як за допомогою камери їм вдається документувати війну в Україні. Вони пригадали, як створювали світлини з фотовиставки.
У мене ще не було таких світлин, як там хтось їде на техніці. Я там обігнав, вийшов з машини, дістав камеру, думав, як це швидко зробити, бо думав, що зараз вони будуть на мене сваритись, але я хотів зробити це фото, і воно дійсно особливе.
А завдяки одній з фотографій їм вдалося розповісти іншим про проблему з питною водою у Миколаєві.
Дуже багато людей почали про це говорити, репостити всю цю історію. І я точно знаю, що наші знайомі волонтери вийшли на людей в Миколаєві і почали, ну, як то кажуть, організували масштабну поставку питної води до Миколаєва саме після цієї історії, бо нам вдалося привернути увагу до проблеми.
До основної експозиції фотовиставки створена мультимедійна частина, куди увійшли більше 700 фотографій. Побачити світлини в Дія Бізнес Тернопіль можна буде до кінця грудня.